Сьогодні, 2 люте, шлю своє вітання з Запоріжжя. Заглянула в огірочки, які сіяла 5 штук, своє насіння на туалетний папір 30.01 о 21 годині. Один листочок почав виходити з насіннячка. Так, оце так вони виглядають сьогодні, 2 люте. Чотири інші насіннячка вже з гарним корінчиком. Зараз я один огірочок, той, що вже почав виходити з насіннячка, пересадю в 100-грамовий прозорий стаканчик. Отакий у нього вже довгий корінець. Я його єле витягла з туалетного папіру, обережно, щоб не зламати. Поклала росточок обережненько і зараз присиплю земелькою. Посадила огірок в універсальний ґрунт, а остальні три штучки опять накрию і поставлю на теплу підлогу до завтра. Мабуть, завтра їх пересаджу теж в універсальний ґрунт у рюмочки. Ті огірки, що я садила в кошачий пісок, іще не виходять з піску. На помідорках чері також ще немає петельок. Далі буду показувати, коли почнуть сходити. На все добре. Поставила на теплу підлогу, поки не з'явиться петелька, а тоді приберу в прохолодніше місто. На добраніч, зустрінемося.